Щодня ми телефонуємо по тим контактам, які ви нам предоставили. Будемо телефонувати, поки ви не вирішите це питання.
А ви знаєте, що я запис розмови веду зараз?
Хто
А ви під запис розмови мені сказали, що ви будете телефонувати третім особам.
Я не слышу вообще.
Ну ви ж відсоток получаєте з оцих грошей?
Ви все сказали?
Ну скажіть мені правду.
Ви все сказали?
Получаєте ж відсоток? Чим більше вибили, тим більше у вас зарплата.
Почули, я отримую чи ні?
Я хочу, щоб ви повернули кошти в компанію, які вам не належать.
Ну, те, що ви хочете, це ваша, може, якась фантазія чи ще щось. Я вам відповів, коштів не буде.
Фантазії немає, у вас є договір.
Всім привіт, з вами Sereban і для вас новий ролик. Розмовляємо з МФО, ну і в принципі показуємо, як з ними вести діалог. Приємного прослуховування.
53 343 94 33, місто Київ, вулиця Жилянська, 101. Я Пушкарьова Ірина Миколаївна, фахівець по роботі з просроченою заборгованістю. Розмова записується. Микола Родіонович, це ви?
Угу.
У вас є борг нашей компанії. На сьогодні вже 12 днів просрочки. Сума боргу складає 5115 гривень. Вимога компанії закрити цей борг на протязі 4 годин. Я фіксую домовленість на закриття, так?
Конечно. Протягом 4, да?
Так.
Ну все, я вдіваюсь, значить.
Ви давали обіцянку,
Я, значить, вдіваюся і біжу до терміналу.
що 31 березня должна була бути оплата у вас, пролонгація, але ви чомусь вирішили, можна що пообіцяти і не виконувати свої обіцянки.
Я вже біжу до терміналу, я ж кажу, вам вже вдіваюсь.
Микола Родіонович, це ваша кредитна історія, ваш кредитний рейтинг. Щодня ми телефонуємо по тим контактам, які ви нам предоставили. Будемо телефонувати, поки ви не вирішите це питання.
А ви знаєте, що я запис розмови веду зараз? А ви під запис розмови мені сказали, що ви будете телефонувати третім особам.
Я не сказала, сказала, згідно чинного
Ви порушуєте закон 4241. Дзвінки третім особам. А я це записав тільки що.
Я сказала, що так, ми телефонуємо контактним особам, ми що тут такого? Згідно чинного законодавства.
В смислі, що тут такого? Ви що там в сосну чпокнулись? Ви порушуєте закон 4241. Ви знаєте закон 4241?
А ви порушили умови договору, ви брали кошти на 15 днів, а сьогодні у вас вже 12 днів просрочки.
Ну я ж не телефоную вашій мамі, не кажу, що ви вівця, правильно? Ну.
І ви не...
При чому тут мій займ до третіх особ?
І ви давали обіцянку, що буде оплата.
Коротше, ви вже набалакали собі на штраф, блядь.
Ви кожного дня
Я цей запис передаю в НБУ.
ви
Сьогодні заходжу і передаю в НБУ. Ви мене зрозуміли?
заодно скажіть їм, що ви взяли кошти з целью невозврата. Так? Ви даєте обіцянку, перезвонили скільки раз, ви обіцяли внести оплату.
Ви чуєте, що я кажу? Цей запис я надаю в НБУ.
Що мені зробити зараз?
Ви якою мовою спілкуєтесь? Державна мова українська. Я можу балакати любою мовою.
Я спілкуюсь українською.
А ви мені должні телефонувати, розмовляти українською мовою.
А ви нам давали обіцянки, що будуть оплати, але ви не виконуєте свої обіцянки, Микола Родіонович. Ви вводите компанію в оману.
Оце ти смішна, я хуєю.
Значить, псується ваша кредитна історія.
Угу.
І я на сьогодні фіксую відмову від оплати в односторонньому порядку від виконання зобов'язань.
Хорошо, фіксуй, а я зараз заходжу в НБУ і відправляю скаргу.
Нагадую, що в разі несплати ми будемо телефонувати вам згідно чинного законодавства цілих 30 хвилин на день.
Ви вже набалакали собі на статтю. Якого чина законодавства ви його порушуєте? Ви чуєте мене чи ні?
Дякую, на все добре.
Мілан, мене звати Юлія Станіславівна, номер спеціаліста 306. Наша розмова з вами записується. Я вам телефоную з відділу фінансового контролю. У вас на даний момент 12-й день протермінування. Борг складає 9250 гривень. На даний момент щоденно ви переплачуєте 150 гривень. За тиждень 1050.
Я вибачаю, що вас перебиваю. Можете чуть-чуть громче телефон, бо такий звук, будто ви в коридорі, будто ви там пол миєте, чи я не знаю. Вас погано чуть дуже.
Причому тут пол миєте? Я з вами спілкуюся нормально.
Ну, у вас ехо, вас погано чуть.
До мікрофону, Борис Олексійович.
Можете чуть-чуть ближче, ближче телефончик до ротика підтулить?
Я і так ближче, Борис Олексійович. Я з вами нормально спілкуюся. Якщо це такий зв'язок, то це такий зв'язок.
Ну, перетелефонуйте, значить, мені, найдіть зв'язок, це ж не мої проблеми.
На даний момент у вас 12 день.
Я кажу вам, вас погано чути.
Борис Олексійович, всі прекрасно мене чують, окрім вас.
Да. Ну, в мене проблеми зі слухом, що я зроблю?
Так. Проблеми зі слухом? Чи може просто ви не можете платити по кредиту і хоч уникаєте розмов з компанією?
Угу. Хитро ви пісю к носу піднесли, конечно.
Вибачте, ви нормально спілкуватися взагалі можете?
Да.
Чи тільки матами?
А при чому тут мати?
Ну, ви не вихована людина, навіщо так спілкуватися з компанією?
При чому тут мати, батько і так далі?
Добре, коли буде оплата по кредиту, Борис Олексійович? Бачите, як добре ви мене чуєте зараз.
Отлично чую, бо я вже громко включив.
Прекрасно.
Ви мене заставляєте включати громку связь.
Громко включили. Ну не давайте, я слухаю вас. Коли буде оплата по кредиту, Борис Олексійович?
Коли ви станцюєте мені гопака, желательно.
Угу. Більше вам нічого не зробити?
Можете ще щось зробити, це вже на свій розсуд.
Угу. Борис Олексійович, я наразі фіксую відмову від ваших фінансових зобов'язань. А на даний момент нараховується 150 гривень щоденно, 1050 гривень на тиждень і майже 4700 в місяць переплати.
А я, значить, фіксую вашу відмову танцювати, да? Угу.
А те, що ви зараз не сплачуєте по кредиту, ви вносите свій вклад в погіршення економічної ситуації в країні і тим самим допомагаєте ворогу отримати перемогу в Україні.
Божечки. Ворогу допомагає, да? О, ти негідник, конечно.
Так.
А я
Саме тим, що ви не сплачуєте по кредиту, Борис Олексійович.
думав, я не платю, у вас зарплата маленька, і ви за цього така зла.
Якщо не... Борис Олексійович, ну ви все сказали?
Ну ви ж відсоток получаєте з оцих грошей? Ну скажіть мені правду.
Ви все сказали?
Получаєте ж відсоток. Чим більше вибили, тим більше у вас зарплата.
При чому тут що я отримую чи ні, Борис Олексійович? Погіршується ваша кредитна історія. Моя заробітна плата тут ні до чого.
І що? Так а чого ви за мене переживаєте? Не треба за мене переживати.
Я за вас не переживаю, Борис Олексійович.
Я зросла людина, в мене є своя точка.
Я за вас не переживаю.
Не переживаєте?
Я телефоную як представник компанії, який на даний момент ви 12 день протермінування.
Ну. Угу. Та що, будемо ссоритися оце щас за якісь грошей чи що?
Так. Що значить ссориться? Ви що, у подруги брали кошти? Я щось не розумію вас.
Що зробив я?
Ви у подруги брали кошти?
А ви ж що, подруга моя?
Я вам взагалі кажу, при чому тут ссоритись? Сваритися можна з подругою, у якої ви взяли кошти і не повертаєте.
Ага, так я компанію тоді.
Компанії сваритися не треба.
Ну, значить я тоді на посилаю вашу компанію. Я ж подругу не можу послати, а компанію можу.
А ви можете себе послати, Борис Олексійович.
Можете зафіксувати, кстати.
Себе можете послати. Себе можете послати, Борис Олексійович. Від того нічого не зміниться.
О, а я бачу, ви мамина доця сильно така борза стала, да?
Так. Яка? Мамина доця? Борис Олексійович, ще раз вам кажу, своєю мамою.
Да. Чи ви бабці? А?
Добре, я зафіксувала відмову. Гарного дня вам.
Ну, давай, сливайся.
Спілкуйтеся так з мамою.
Хорошо, давай.
Ви щось у вас не вийшло, не підскажете нам, ви вчасно не сплатили?
В смысле, що в мене не вийшло? Алло.
Ви сплатили 7 днів тому, у вас завершився термін оплати.
Кого я не сплатив?
Оплати від вас. Кредит. Кредит.
У мене нема кредиту.
Компанії кредит 7. Ну як немає?
Ну, в мене є займ, а кредиту в мене немає.
Кредит говорить. Добре, давайте займ казати. Що трапилось, чому ви не оплатили свій займ?
Ну. Та нічого не трапилось, просто не оплатив. А так вирішив, сів, подумав, випив чаю, думаю, навірно, не буду оплачувати.
Взагалі не будете, так?
Ні, я не кажу, що взагалі, я буду оплачувати, ну, навірно, пізніше, зараз немає змоги.
А в зв'язку з чим, що трапилось? Ви втратили роботу?
Ну, от так, я допив чай, думаю, навірно, не буду оплачувати просто.
У вас багато? Не будете, так? Ну, ми вам можемо надати термін до 10 квітня. Чи справитесь ви до 10 квітня з вирішенням цього питання?
Я постараюсь, не буду вам брехати, постараюсь, хорошо?
Ви постарайтесь, просто з 11 числа починається примусове стягнення, Микола, тому вирішити.
Угу, примусове? А як це примусове? Ви будете заставляти мене оплатити?
Ну, це вже вам будуть телефонувати. <clears throat> Ну, один з варіантів, ну ні, ну що значить заставлять? У вас є обов'язок, ви повинні його дотримуватися, якщо ви не хочете.
Ні, ну подождіть, ви кажете, примусове стягнення. Поясніть мені, яке це, як це? Я не розумію, як це примусове стягнення?
Ну ви перейдете в інший відділ і вам там все пояснять, щоб ви після 10 квітня.
А, ну добренько, давайте, можете раніше передати, хай наберуть мені та пояснять, я залюбки з ними поспілкуюся.
Ну так що, нам фіксувати, що не буде оплати до 10 квітня, ви нам дайте, будь ласка, відповідь, щоб ми не розрахували.
Ну, звісно, не буде, я ж вам сказав.
Не буде. Все, тоді ми фіксуємо відмову.
Ні, не буде, да. Ви тільки не розстроїтесь, все буде хорошо.
Добре.
Олексіна, номер 326, компанія «Тенго Мілан». Розмова записується, відділ фінансового контролю.
Угу.
Микола Родіонович, у вас 25 днів порушення умов договору, 10 375 гривень борг, 150 гривень в день нараховується, необхідно сплатити по кредиту в Тенго. Оплата буде зараз чи протягом дня?
Не буде оплати. Під запис розмови вам кажу.
А, ви взяли кошти з ціллю неповернення?
Ні.
Да?
Ні.
Ні?
Ні.
Значить, тоді повинна бути оплата, якщо ні.
Я ж сказав, оплати не буде.
Якщо оплати не буде сьогодні, ми з вами не домовимось, протягом тижня вашу справу буде передано в юридичний департамент і далі може бути винесено рішення суду та відкрите виконавче провадження з подальшим арештом майна. Ви потрапляєте до боргової ями, з якої буде складно вибиратися.
Я вже в ній.
Ви одобрили собі оплату частинами, ви можете сплатити 502 гривні, вийти з порушення, користуватись грошима надалі.
Угу. А виконавчий лист, виконавчий напис зараз що, можна робити чи що? Чи це ви хочете мене так полякати просто?
Значить, дивіться,
Ну, під час війни заборонено, їх не роблять зараз. Чи ви не в курсі?
Микола Родіонович, нотаріальні написи не працюють, але через рішення суду можна все зробити.
Ну, хорошо, я через рішення суду відміню його. Можете починати робити, в принципі.
Микола Родіонович, вам, в принципі, потрібно зробити оплату, так як записано за умовами договору.
Ні, я ж вам відповів. Ні, я вам чесно кажу, не буде оплати.
Ви указали дохід 7 тисяч гривень при оформленні кредиту. Ви указали заздалегідь неправдиві дані для того, щоб заволодіти грошима компанії.
Ви мене зараз в чомусь звинувачуєте?
Я хочу, щоб ви повернули кошти в компанію, які вам не належать.
Ну, те, що ви хочете, це ваша, може, якась фантазія сексуальна чи ще щось. Я вам відповів, коштів не буде.
Фантазії немає, у вас є договір, який у вас прописаний за умовами договору, термін повернення коштів на рахунок компанії. Ви його порушили.
Ну, термін уже пройшов, все. Все вже.
Що все?
Термін пройшов, я не вспів повернути.
Що все? Ви перед цим обіцяли сплатити, бачу, 30.03. Ви оформили для себе оплату частинами. Для того, щоб сказати, що я не буду платити, чи що?
Так точно.
Ви коли йдете в магазин, ви кажете також, що я вам заплачу пізніше, коли не знаю, але продукти візьму зараз.
Ні, це я вам так тільки кажу, коли я вас використав, а кажу, гроші вам потім верну.
Ви це так? Значить, я тоді фіксую, Микола Родіонович, односторонню відмову, що ви 4.4.23 року відмовляєтесь від своїх фінансових зобов'язань, при тому, що у вас доступна оплата частинами, ви могли би звернутися до близьких знайомих, вирішити питання по кредиту.
Фіксуйте, звісно, звичайно. Фіксуйте. Да.
Ви, в свою чергу, нічого не робите, фіксую односторонню відмову від оплати, на все добре.
Угу. Давайте.